Так, всім привіт! Сьогодні приїхали в Коростишів на RideOut Camp. Поїдемо на Миролюбівський кар'єр.
Ну, я не знаю, подходу, я тобі скажу. Це пісня. Байкфіти роблять, бабки платять. Там байк, да, нормально.
Коротенький брифінг. А це з нами? А. Мабуть, той, що, той, що запізнюється.
Це технічка наша?
А, їдемо до кар'єра. Там а, ми зараз заїдемо до, на каву і біля сільпо можна купити щось.
Купаємось.
А, потім їдемо по селам, там в основному гравійки. А, доїжджаємо до лісу. Я сподіваюся, що ми всі разом доїдемо.
А там уже.
І... Да, бо там, типу, така дорога в лісі, має бути гравійка. Раптом там немає гравійки чи якась хуйня, можна звернути на іншу дорогу.
Блін, я ще один на М Т Б?
Ти сьогодні розійшовся, чи
Піс...
Біля кар'єру, якщо треба магазик, мені здається, найкращий варіант просто звернути в Миролюбівку, проїхати трохи, купити все, що треба, і їхати на пляж. Це найближче, що там є, в Миролюбівці.
Ти плануєш так робити?
А, я не планую взагалі хавки брати особливо, пива, нічого такого не треба. Я думаю, що треба заїхати в ту пекарню, може знайдемо її, не знаю.
Тупікарня.
Яку пекарню?
Тупікарня.
В Ходорівці там є якась пекарня.
Ходорків, Березький.
Ходорків? Да. Ну десь там, я хз.
Березький.
А хтось знає де?
Там не пекарня, там просто кафе з випічкою.
Хорошо, що в мене бутерброд ще є один.
Просто кафе з випічкою. Тоді похуй.
Я знаю, де карась.
Смажені?
Живі? Живі?
По дорозі...
Біля кар'єру там три кілометри десь об'їхати надо.
По дорозі,
Поїхали сразу
Я
дивіться, тут багато
туди.
плюсую карасів.
каміння. Якщо їдете по гравійці, особливо по сипучці збоку, можуть попадатись камінці. Такі нормальні. Вони можуть стирчати з гравію, тому е, їдьте уважно. Не сидіть на колесі, да, на спусках відпускайте переднього. Наче все.
Де, на зупинках, де будеш зупинятись, скажи, будь ласка, скільки ми стоїмо одразу, щоб не було такого, що хтось піде їсти, хтось пити.
А, та ні, ми стоїмо по ситуації. Ну, типу, ми ж приїхали, там п'ять хвилин, хтось ще підтягнувся.
Неможливо.
Ну, ми ж не будемо всіх чекати, поки всі, поки всі підтягнуться.
Ні, так план один, імпровізація. Прикольний.
Поїхали на сільпо і каву. Поїхали.
Ого.
Це сільпо, це сільпо.
Це Алюгір, правильно?
Да, кава попереду. Предложение поступило в церкву сначала заїхати, а потім все остальне робити, блядь.
О. <laughs>
It's driving me wild and I don't know why. I can't contain whatever's burning inside. I gotta find a way to figure it out. I found the answer and there ain't no doubt.
Ура! Гревел! Е-е-е. Ого! Ай-яй-яй! Навіть на М Т Б тут труханить. А що там накатаніше? Ого, гревелісти поїхали. тридцять три по такому летять. А один я на М Т Б. Фух, капець, щось я захекався. Ще не вкатився. Ну, на кілометрів тридцять хоча б. Фух. І так, знову я їду десь в серединці. Перші погнали вперед, трохи проїхався з ними, трохи втомився і відстав. А інша половина ззаді. Фу! Трохи піску, вже пилюка. О, вон пилюка за ними. Ні, мабуть, я їх не наздожену. А то тут якраз такий ґрунтобан і вітер боковий. А на гревелах вони швидше будуть їхати. Ого, він в піску в лісі. Капець. Ага. Лишилось рівно сто кілометрів. Значить, проїхали вже двадцять два. О, тридцятку розігнався. От тільки що чуть не пролетів поворот. Їду по гравійки, а тут різкий поворот в ліс. Ох, відразу як темно в очах після світлої гравійки. Як ніч. Да, щось піски, пісків на маршруті вистачає. Так, ну, мабуть, я вже нікого не наздожену. Тож трохи треба підкрутити підсиділо, то щось скрипить.
О, я сто метрів не доїхав до вас. Думаю, підключу підсиділ, там стояв, крутив.
Бля, я щось хотів зробити теж, поки стою, бля.
Ох, капець, вони рванули. Що ж вони двадцять п'ять хоча б не їдуть? тридцять два. О, який ґрунтобан широкий. Ціла автострада. О, нарешті нормальна дорога для М Т Б. О.
I'm gonna stand and deliver, show you what I got. 'Cause once I'm going, no, I can't stop. I got a whole lot of everything you're asking for. And if you need some, I'll give you more. Are you ready for this? Yeah, yeah. Don't you know I got this? Uh-huh, uh-huh. Do y'all really, really want this?
Що там?
Yeah, yeah.
Ой.
'Cause you about to get some. Uh-huh, uh-huh. Come and get it.
Так, проїхали вже шістдесят кілометрів. Залишилось теж шістдесят, половина. Вже повинен бути скоро кар'єр.
Yeah, yeah. 'Cause you about to get some. Uh-huh, uh-huh. Come and get it. If you want it, if you need it, gotta have it, then come and get it. If you hear it, if you see it, if you feel it, then come and get it.
Хай де тут заїзд.
Come and get it. I got my hands in my pocket, gonna keep it cool. I ain't no sucker, I ain't no fool. I'm gonna steamroll over, ain't no stopping me. I'm gonna get up and do my thing. Tell me, do you like this? Yeah, yeah. Don't you know I got this? Uh-huh, uh-huh. Y'all really, really want this? Yeah, yeah. 'Cause you about to get some. Uh-huh, uh-huh.
О, ого.
Come and get it. If you want it, if you need it, gotta have it, then come and get it.
І де всі? От тут ми були.
І нікого. О, столика вже нема нашого. Так, понятно, всі, мабуть, на інший бік поїхали.
Просто звернути в Миролюбівку,
Звернути в Миролюбівку.
проїхати трохи, купити все, що треба, і їхати на пляж.
Так, їдемо на центральний вход. О, а тут не було велосипедистів толпа така?
Далі не поїдеш. Ні.
Блін.
Не вгадав.
І тут нема.
Звернути в Миролюбівку.
Понятно, скинули маячок, вони поїхали десь в село. Мабуть, магазин перед кар'єром, а я щось зразу сюди завернув. Ось.
Алкаші, коли бухають і кажуть, та випий з нами, чого ти не п'єш? Так ти оце зараз та покупайся.
О, ревелісти їдуть.
Ми бобра бачили зранку, здорово.
Ого, бобра бачили, кажуть.
Там краще, мабуть. Поїхали?
Да.
Треба туди вниз.
А вона не тоне?
А?
Нам може так, може вона пот...
Давай кидай, вона не втоне.
Не знаю.
Я знаю, сто раз так робив. Давай.
When I met you in the summer.
О,
Передаємо привіт!
When I met you in the summer. Everything, everything, everything you've been searching for. Everything, everything, everything you've been asking for. Everything, everything, everything you've been waiting for. Everything, everything.
Що, купаємось? О, хтось пробився?
Бля. Воно на, от на ґрунті, воно на асфальті, воно тримається.
Буває. На карбоні в мене таке, правда.
Коли почне
Ну, один раз може було. На алю в мене, типу, ну.
удари, то воно
МТБшник їде. Двох підвіз. Не можу догнати. Кукурузу. Скоро вже фініш. Проїхав дев'яносто сім, залишилось двадцять шість. О, що там?
Ну, все нормально, просто колено травмировал.
А, понятно.
Влетел в яму.
Буває. Через те МТБ взяв.
Я вообще красава.
<laughs> Ми тут вже просто їздили на гревелах, мені не понравилось.
Та это пиздец, я в рот ебал. Я перший раз вчора вообще поїхав в гревел. Якби я знав, у мене вдома Cannondale, M T B старенький, але я просто їхав би що на дивані.
Ага.
Ну, як у тебе, мається на увазі покри, коротше, може, трішки менше, ну, коротше, кайф.
Mm. Mm.
Я на тебе дивлюсь, ти їдеш вообще, мабуть, єдина людина, яка кайфує сьогодні на заїзді.
Ну да. Да, всі щось ями об'їжджають, я по прямій.
Да, ти просто їдеш по кайфу.
Я ще трохи відстаю. Ладно, поїхав я.
Давай.
Блін, об'явили тривогу в області. джі пі ес збився. Маршрута нема. Куди я їду, непонятно. Маршрут туди, джі пі ес сюди. Я десь їду. Хто його знає, де я їду? <laughs> Ну, наче асфальтом так доїду вже до Коростишева.
Фух, залишилось якихось вісім кілометрів. Я вже проголодався, вже важко їдеться. Доїдаю останнє, що є. Так, виконуємо трюки. Переливання води у флягу. От нарешті фініш уже. Щас. Бачиш що?
Это gravel party.
Славь, скажеш, що тут сижу, окей?
Це ми тут е, без.
О, місце свободне.
Факт, що.